У Миргороді двадцять третього листопада відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті Героя України Дмитра Вільгельмовича Фішера, людини, чий шлях у небі став справжньою легендою українських повітряних сил. Свою авіаційну історію Дмитро Фішер розпочав ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, вступивши до Чернігівського училища льотчиків. Згодом його професійне життя нерозривно пов'язалося з вісімсот тридцять першою бригадою тактичної авіації в Миргороді. Побратими називали його Вільгельмович, бо за плечима мав величезний досвід і статус інструктора першого класу. Саме він допоміг підготувати нове покоління українських військових льотчиків. На його рахунку понад тисяча чотириста годин у небі та майстерне володіння п'ятьма типами бойових літаків – Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять п'ять, Су сімнадцять і Ел тридцять дев'ять. Його фаховість була відомою далеко за межами держави. У дві тисячі сімнадцятому році команда, яку він очолював, отримала відзнаку за найкращий вищий пілотаж на престижному авіашоу у Великій Британії серед країн, які не є членами НАТО. Він був серед перших українських пілотів, що знайомилися з винищувачами еф шістнадцять, адже зрозумів, саме такі літаки потрібні Україні в майбутньому. Початком повномасштабної війни Фішер став одним із тих, хто безперервно виконував найскладніші бойові завдання – Київщина, Сумщина, Харківщина, район острова Зміїний. Скрізь його робота в небі була критично важливою. За мужність і професіоналізм у квітні дві тисячі двадцять другого року він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового вильоту поблизу Оріхова його літак Су двадцять сім був збитий російським Пе Пе О. Дмитро Фішер вважався зниклим безвісти півтора роки. Лише на початку дві тисячі двадцять четвертого року завдяки зусиллям спецпідрозділів Головного управління розвідки та Д Н К-експертизі вдалося ідентифікувати тіло льотчика та повернути його на рідну землю. восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України присвоїв Дмитру Фішеру найвище національне звання – Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. До Миргорода завітав голова громадської організації «Полтавське товариство німців» Владислав Кушніров. Він зазначив, хоча родина Фішерів і не була активними учасниками організації, проте товариство німців, етнічна спільнота, не може не відзначати таких людей, навіть якщо вони не були членами товариства офіційно.
Сьогодні я в Миргороді для того, щоб вручити відзнаку від нашої організації, від Ради німців України, сім'ї Дмитра Фішера, єдиного німця в Україні, хто на сьогоднішній день удостоєний звання Героя України. Недавно відбулось засідання Ради німців України, де відзначалися Наші захисники, члени ну, німецької спільноти всієї України, і на цій раді було прийнято рішення відзначити також і Дмитра Фішера. А я, як представник, ну, як член Ради німців і представник Полтавської області, мені доручили вручити цю відзнаку.
Під час церемонії у Миргороді згадували не лише його військові заслуги, а й етнічні корені. Дружині героя Світлані Фішер була вручена медаль «Гордість нації» від Ради німців України. Представники спільноти наголосили, що ця відзнака особлива, адже її мають лише четверо етнічних німців, і вона вручається людям, чиї дії стали прикладом честі та відданості. Світлана Фішер подякувала громаді за пам'ять і підтримку, зазначивши, що подвиги її чоловіка – це нагадування про високу ціну свободи та про незламність тих, хто стоїть на захисті країни.
Дуже вдячна, що не забувають наших героїв, за їхній внесок в нашу боротьбу за незалежність. Дякую українській спільноті німців, що удостоїли мого чоловіка такою відзнакою. Дуже приємно. І надіюсь, що вклад наших хлопців ніколи не буде забутий. Подвиги наших хлопців теж ніколи не буде забутий. Дякую кожному, хто пам'ятає, цінує.
Дмитро Фішер став прикладом справжньої відваги. Людина, яка, маючи німецьке коріння, стала символом української мужності. Його життєва дорога надихатиме й надалі, а ім'я навічно залишиться серед тих, хто виборов для нас право жити вільно.